Виїхали ми вже культивувати. Время йде, бур'ян росте, і вирішили трошки закультивувати, щоб не запускати, щоб потім не знати, що робити. В принципі, така картинка виходить після культиватора. Возможно, буде ще одна культивація на даному участку. Возможно, не буде, не знаю, подивимося. Культиватор вимілили як тільки возможно, щоб тільки брав вершок, ну, п'ять, п'ять сантиметрів бере, і цього достатньо. Глибоко не ліземо туди, щоб лишню влагу не піднімати наверх. Тому що дождів давно не було, і так цим культиватором ми всю влагу можемо вивітрити. Отакий фон був до. В принципі, зеленкуватого багато. Це все падалиця пшениці. По бур'янах, ну, в принципі, не дуже, ну вони ось тільки починають. Починають, починають. Ну, вже почали, точніше. Ну, таких прям великих немає. А це фон зелений, це все падалиця пшениці. Тут був рихлитель, дисковки були, то есть, якби запахали, було б трошки лучше. Ну, пахати ми не пахаємо по возможності. Позапрошлогоднішня семочка сходить, а кажуть, семочка вимерзає. От, пожалуйста, дивіться, як, як вроді би хтось посіяв. Рядочки які. Тут була пшениця.
По культиватору, в принципі, нюансів нема ніяких. Поміняв я сьогодні утром лапи з долот, поставив лапи. В принципі, отрегулювали вдома і поїхали на поле. На полі провірили, в принципі, глибину в п'ять сантиметрів видержує. Зараз за культиватором слідом ходю, дивлюся, в принципі, все вирізано, все наверху, десь може щось прикидано. Ну а так, в принципі, пружинна борона, гребенка та, що ззаді за катком, вона, в принципі, роботу свою виконує. Весь бур'ян вона витягує наверх. Хотів зняти відео, показати, як робить культиватор із кабіни. Ну, так як автопілота в нас немає, кабіна не підпружинена, гуцикає. Одне, що сидіння тепер уже у нас пневмо, трошки легше стало. Ну, все равно картинка не така виходить. Ну нічого, може колись і у нас таке буде. І будемо і ми їздити і знімати відео із кабіни, і нічого не робити. Ну, а поки будемо стремитися до цього. А поки отак от виходимо із ситуації. Ну нічого. Так даже інтересней. Я не знаю, якщо так буває, їздиш, засинаєш. А якщо взагалі нічого не робить, так там взагалі можна заснути. Культиватор на навіску, ну, в принципі, тяжеловатий. Коли піднімаєш і розвертаєшся, передня ось розгружається, колеса вивертаєш, трактор їде прямо. Приходиться або скорость збавлять, або тормозами. З тормозами, в принципі, хорошо получается. Левый тормоз вообще шикарно розвертає. Правий трошки хужіше. А так, якби, конечно, передню ось підгрузить трошки. Він би лучше йшов би, не так гуцикався б.
А вообще хотілося попробувати сравнить прицепний і навісний культиватор. Е, навісному плюси теж свої є. І я думаю, їх більше, він більш маневрений. Якщо десь треба там здати назад, переїхати, заїхати, края відбити, загонки, він більш удобніший, навісний. Е, Якщо це буде прицепний, то там приходиться розвертатися, восьмерки робити, заїжджати. А це все время. А тут, в принципі, і назад можна здати, і ну, більш він маневрений. Ну, в то же время хотілося попробувати, е, як він именно в роботі. Мені кажеться, він буде не так гуцикати і не так дергати трактор. Тут аж, конечно, трохи есть. Но, тем не менее. Так, те поле закончив, зараз переїхали на друге. Е, Заправили трактор, зараз буде батько робити. Поміняв мене. Отакий фон другого поля. Ну, в принципі, опять же, та сама падалиця. Зараз побачимо, як буде він тут робити. Та як, я думаю, так само буде робити, як і там. По бур'янах, ну, теж небагато їх. Ну, вже є. Вже починають. Піднімаються бур'янчики. Ну, ладно. Е, На даному полі буде та дві культивації, це точно, може і три даже. Ну, наверное, дві. Обійдемося двома, не будемо лишній раз вивітрювати влагу. Обійдемося двома культиваціями. На тому предыдущем полі подивимося. Возможно, буде одна і далі гербіцидом сработаю. А може, прийдеться ще одну. Ну, там уже смотря будемо дивитися, як нам приїде сівалка до нас на посів, сіять. Сівалка пропашна, нанімаємо. І коли прийде очередь, тоді вже буде видно. Ну, в принципі, ще днів десять-п'ятнадцять і будемо починати сіяти. Я думаю, там після першого числа будемо соняшник сіяти. Що трохи раніше посіємо, ну, там вже буду показувати. Ну, не знаю, як там імпортні культиватори роблять. Е, Ні з чим сравнять, звісно. Ну, К П С так не буде робити. Немає там і катка, і гребенки, все це воно дає.
І стойки теж грають велику роль. Мені кажеться, якби ще приглубить трошки, то він би взагалі був би рівний фон, робив би поля. Зараз трошки є, звісно, слід. Ну, ми цього робити не будемо, нам достатньо і цієї глибини, щоб убрати падалицю і бур'ян, який сходить. На цьому полі трохи грудки більше. Трохи він каток не розбиває. На том він розбивав, розтягував, і взагалі було б класно. А тут трохи більше грудки. Ну, я ж кажу, тут будемо робити ще одну культивацію однозначно, так що може розіб'ється, може дощ якийсь пройде.